Для чого ми тут і як прожити насправді круте, щасливе життя? Я задавалася цим питанням стільки разів протягом своїх 25 років і нещодавно почула таку фразу: "Захотіть мати щасливий день, і тоді будете мати щасливе життя". Я весь час думала, що, типу, щастя треба ставити собі за ціль. Я хочу до 30 років бути щасливою і наповненою, мати щасливе наповнене життя. Але якщо хотіти постійно бути щасливим, то ми ніколи не будемо щасливі. Ми будемо щасливі тільки один день в році, умовно, коли ми до цієї цілі дійшли. І набагато легше ставити собі за ціль бути щасливим в житті, ніж ставити собі за ціль кожного дня знаходити щось, чому ми вдячні і за що ми щасливі. Розкажу на своєму прикладі. Я дуже-дуже багато працювала минулого року, створювала свою маркетинг-агенцію і насправді щасливою не сильно була. Я була спокійною, що є фінанси, що є спокій за фінансовий свій стан. Але я тоді, в мене день пролітав просто за днем, зранку до вечора сиділа за комп'ютером, і я ніби настільки боялась втратити ось цей контроль над своїм життям, що навіть не помітила, як пролетів рік. Тоді я така: блін, але це важко, типу, важко знаходити в кожному дні щось, чому можна порадіти. Як це можна зробити? Перший спосіб — змінити своє оточення. Оточення має більше 50% вплив на те, хто ми, якими ми стаємо людьми взагалі, якими особистостями. Тому важливо обрати те, з ким ви спілкуєтесь. Щастя рівно вдячність. Тобто, наскільки ми вдячні, напряму відповідає за те, наскільки ми будемо щасливі в житті. Багато хто говорить на ці теми, і мало хто на практиці ніби розповідає, як цього досягти. Я почала кожного дня, це теж не дуже приємно, не дуже, типу, easy, не дуже комфортно, але я почала кожного дня виписувати, за що я вдячна. І там було по типу: я вдячна за життя, я вдячна за повітря, але тут важливо саме углубитись в деталі, подякувати за глобальні речі, які в нас є: здоров'я, повітря, ноги, руки, очі. В нас навіть в дні, от в найгірші дні, коли все жахливо, завжди є щось, що в нас є, що в якоїсь людини немає, яка сидить в цей даний момент і така: блін, я хочу їсти, а в нас ця їжа є. Тобто за наші базові потреби завжди можна дякувати, і це такий найбільший лайфхак, як можна виховати собі взагалі вдячність. Вдячність формує розуміння, що всього багато. Коли ми думаємо, що у нас всього багато, нам приходить іще більше. Чому кажуть, багаті багатіють, бідні бідніють? Тому що багаті мається на увазі не грошима, грошима — це лише одна складова. А насправді багаті ті, хто думає, що в них багато щастя, багато здоров'я, багато людей в оточенні, багато можливостей. Коли ми думаємо, що в нас мало, у нас стає ще менше. Як Всесвіт каже, типу, о, вона думає, що в неї мало, покажемо їй, що таке насправді мало, зробимо так, щоб в неї було ще менше. Рух. Рух дуже сильно впливає на наше щастя. Щаслива людина та, яка кудись рухається.
Прийнято думати, що рух — це робота і кар'єра. Насправді, рух — це навчання. Є стільки всього, що можна навчати, і стільки місць, які можна взагалі побачити, пізнати, просто дослідити, і цього так багато. Треба, знаєте, натренувати в собі таку пристрасть до життя, яка дає тобі бажання вчити, досліджувати, подорожувати, дізнаватись, сміятись, помічати. І от я б сказала, що на моє особисте щастя дуже сильно впливає те, що я намагаюсь десь змусити себе, напевно. Знаєте, зараз прийнято, всі психологи кажуть: відчепись від себе, розслабся. Що це породжує? Тільки в розслабленні, тільки, блін, в спокої можна щось зробити, але насправді результат потребує дії, і результат потребує якоїсь, я б не сказала пожертви, але ціни. Ми завжди щось платимо і щось отримуємо. Ніби чим більше ми рухаємось, тим менше в нас часу жалітись на життя або помічати якісь погані речі, тому що ми зосереджені на русі вперед і помічаємо ось ці мікро такі результати, які в нас виходять, і ми більше фокусуємось на них. І воно і формує в нас вдячність. І я притримуюсь такої теорії: якщо я собі дала з приводу чогось обіцянку, наприклад, я побудую маркетинг-агенцію за рік. Навіть моменти, коли мені важко, я стараюсь не слухати ось цієї поради, типу там відчепись від себе. Так, це потрібно, коли це вже доходить до дуже такого вигорання сильного, до стресу, до дискомфорту. Але я розумію, що коли я відчуваю, що це ще не критично, я все-таки дожму це питання, щоб стримати обіцянку, яку я дала собі. Тому що як часто ми собі обіцяємо там почати записати відео на YouTube, почати зробити, можливо, якийсь класний продукт, якийсь крутий проект, кудись поїхати, і ми потім це відкладаємо, бо ніби не відчуваємо на це сили, але дуже легко сплутати це із самосаботажем, коли ми не відчуваємо сили, тому що ми їх не маємо, а коли ми не відчуваємо сили, тому що ми трошки боїмося йти в цю історію, тому що ми не знаємо, що нас там чекає, ми не знаємо, що нас чекає, коли ми почнемо робити свою агенцію, ми не знаємо, що нас чекає, коли ми почнемо записувати відео на YouTube, яке мені дуже давно, блін, подобалось записувати, я вже так давно це хотіла робити, і я відкладала, бо мені здавалось, що так багато роботи, так багато справ, так нема часу. А насправді це самосаботаж, тому що чомусь в щось нове іти важче. Нам легше навіть працювати на важкій роботі, ніж почати щось нове, тому що важка робота – це вже звичний для нас стан. І ми знаємо, що там, ми знаємо, чого там очікувати. А якщо ми заплануємо, наприклад, записати відео на YouTube, ми не знаємо, що нас чекає на цьому відео. Тому навіть якщо це легше зробити, ми залишимось там, де важче, там, до чого ми звикли, тому що воно нам більш звичніше. Тому потрібно постійно діяти, щоб ви могли пробувати нове. Чим більше ми проявляємо, чим більше ми себе пробуємо в нових речах, тим ми щасливіше. Це також напряму впливає на наше життєве щастя. Наступним таким важливим кроком я, напевно, відокремила жарти, тому що це дійсно дуже сильно допомагає. От в мене могло ставатись в житті дуже багато всього, але я завжди така Старалася якось відшучувати, знаєте, у життя. Жарти допомагають нам відійти трошки в сторону і подивитись на цю ситуацію, ніби вже пройшов рік в цьому самому моменті. Коли ми починаємо жартувати, ситуація із такої стає ось така, трошки менше, і її вже легше аналізувати і легше приймати якісь рішення. Моє життя насправді кардинально змінилось, коли я спробувала кожного дня робити, <laughs> господи, муха, блін, робити якусь маленьку дрібницю, хоча це насправді не дрібниця, тому що з цих дрібниць потім складається наше життя. Умовно, почитати книжку, піти прогулятись, тільки що я сіла на сходах, помедитувати. І медитація, вона тривала типу 20 хвилин, і я така, блін, щось мені трошки вже лень, як-то вже теряю фокус, але хоча б 5 хвилин я висиділа, і я зробила цю, блін, медитацію. Я вже медитую років 8, і мені досі довше, ніж 5 хвилин просидіти на цьому місці одному. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, але це вже краще, ніж нічого. З часом ви навчитесь більше, хоча, бачите, у мене досі не виходить, може, теж якийсь самосаботаж, але тим не менше, все одно кожного разу я сідаю медитувати. Я знаю, що я не просиджу більше 5-7 хвилин, тому що в мене важко з концентрацією, просто я можу довго просидіти над роботою, над проектом, над сценарієм, але чомусь не над медитацією. Все одно я її роблю, і я знаю, що це крок, який я зробила заради себе. Я сьогодні 5 хвилин посиділа на терасі, подивилася на ці, блін, рослини ззаді, вони мені так сподобались, і це вже щось, з чого склався мій день. Тому що я не запам'ятаю, скільки годин я провела за роботою. Я запам'ятаю ці 5 хвилин, які я просиділа на сходах і дивилась на ці ліани, які ззаду мене зараз тут. А що мені ще допомагає? Планування. Планувати на тиждень. В неділю я сідаю ввечері і така, окей, понеділок танці, середа теніс, п'ятниця падел або прогулянка. Тобто будь-який вид спорту мені допомагає різноманітність в спорті, не знаю, як в інших, але мені подобається саме не ходити в зал постійно, а, наприклад, поставити собі різні види спорту. Понеділок теніс, середа танці, п'ятниця падел. Відразу назначити собі якісь зустрічі на цей тиждень, бо я просто легше функціоную, коли в мене все сплановано. Я собі відразу пишу: так, у вівторок побачусь з Анією, в середу побачусь з Дашею, і я вже знаю, що мій тиждень буде наповнений спортом, мій тиждень буде наповнений зустрічами, тому що місяць планувати трошки важче. Але коли ви в неділю виділите хоча б годину на те, щоб круто спланувати свій тиждень, запланувати, що нове ви хочете вивчити, з ким ви хочете побачитись, який вид активності ви хочете зробити. І тайм-менеджмент насправді дуже багато вирішує. От коли я не планую, я роблю всього менше, тому що мені здається, що часу нема. Але коли я запланую, вау, происходить якесь чудо, і в мене відразу виходить більше всього робити. І планувати як види спорту, так зустрічі, так якісь такі маленькі дрібниці. Медитація, 3 хвилини, 1 хвилину, просто є купа коротеньких таких медитацій на Spotify, я часто слухаю, мені дуже вони подобаються, там якісь типу 5 минут афірмація на щось іще. Ви можете навіть в це не вірити, але це вже щось ще для мозку, яку ви споживаєте, і вона вже круто формує ваш день і круто впливає на ваше внутрішнє щастя, на ваш внутрішній спокій. Поради всюди досить схожі, але я ділюсь саме тим, що допомагає мені І важливо, що я теж для себе дуже сильно усвідомила, не слухати прям точ-в-точ, як каже хтось. Спробуйте помедитувати 3 хвилини. Може, вам вистачить однієї, може, вам хочеться 7. Спробуйте погуляти 15 хвилин. Може, ви такі зрозумієте, що вам подобається гуляти, і ви будете просто понеділок, середа, п'ятниця назначати свої прогулянки по годині, бо вам подобається просто гуляти в якомусь крутому районі. Якщо люди медитують щодня, може, вам не варто медитувати, може, ви любите відпочивати, коли ви прибираєте або коли ви читаєте книгу. Мені здається, велика помилка, коли люди намагаються повторити ось ці, типу, lifestyle за багатьма, які, типу, усвідомлені, але їм насправді не підходить то, що підходить цим людям, і треба знайти те, що підходить нам. Може, ваш спокій в читанні, в побаченні з собою, в вечері, в приготуванні, прогулянці, посидіти на терасі, подивитись на дерево, на ліани. Це може бути будь-що. Головне, щоб ви аналізували, що подобається вам, і дивились, де вам комфортно, де ні, тому що нема правильно чи неправильно. Є просто те, як ви себе почуваєте після конкретної дії. Не забувайте, що це тільки те, що допомагає мені, що я знайшла для себе у форматі, коли я багато всього пробувала, всіх відосів на Ютубі, куча блогерів, і зрозуміла, що мені просто щось не підходить. Ну от я не люблю зал. Я не люблю бігати, мені тяжко дихати, типу, я не можу бігати, бо я, блін, задихаюсь. Тому я буду просто швидко ходити. І я ходила з офіса додому і з дому в офіс, обратно в центр. Просто 10 тисяч кроків щодня просто находжувала. Паралельно слухала якийсь подкаст, щоб відразу і, типу, чомусь навчитись. Ой, ще дуже, до речі, мені допомагає, коли я поєдную дві справи, наприклад, там ходити, слухати подкаст. Я відразу закриваю в себе питання і активності, і навчання в день. От спробуйте по відчуттям міксувати те, що вам подобається, адаптовувати те, що вам подобається. І так ви знайдете просто свою щоденну щасливу рутину. Всім па-па!